Я приїхав від Діда Мороза для того, щоб передати вам подарунки. Де був, їхали далеко, бачите, як довго їхали. Були в лісах, у густих щорських лісах. Там крізь ліси пробиралися, сніг отак по шию, коні загрузали, вовки за нами гналися. Козу такі хотіли викрасти вовки. З нами їхала така козочка, як ти красива. Ми її теж сюди везли, але вовки козіч, ко, ко, козочку вкрали, вовки вкрали і з'їли козочку. І тому оце ми ледве вирвалися із подарунками, але довезли для всіх вас подарунки. Бо переказував Дід Мороз. Ви знаєте, яка різниця між справжнім Дід Морозом і несправжнім? Знаєте, справжній? Не знаєте, я вам розкажу. Справжній Дід Мороз завжди приходить з торбою подарунків. А не справжній Дід Мороз – це може бути переодягнутий вовк. Він приходить з пустою торбою, щоб у торбу посадити козенят і віднести їх до лісу. І тому, коли до вас приходить Дід Мороз, ви завжди дивіться, у нього повна торба подарунків чи ні. Якщо немає, то не справжній Дід Мороз і зразу від нього ховайтесь. Бо то вовк, вовк передягнутий. А ми приїхали для того, щоб від Діда Мороза справжнього передати вам подаруночки, бо Дід Мороз сказав, що тільки найкращим діточкам, найкращим діточкам найкращі подарунки. І сказав, щоб дітки були всі слухняненькі, розумненькі і красиві. Всі слухняні. Не чую щось. О! І всі розумненькі? О! Ну, а що красиві, я і так бачу, що всі самі красиві. Значить, тоді ми приїхали туди, і зараз ми хочемо роздати вам подаруночки. О, мої красунечки. О, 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 так, от. Кізонька моя. О, так, отак, моя кізонька. О. Дід Мороз передавав подаруночки, дівчатка. Не взяли, Дід Мороз передав. Передав Дід Мороз, сказав, що це для вас, о, о, кращих хлопчиків і дівчат. О, о, так. Давайте, мої хлопчики і дівчатка. Давайте. Подаруночки. Отак, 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 отак. О. А? Можна, конечно. Хай цей рік, рік коня, принесе вам удачу, принесе вам все, чого ви бажаєте, здоров'я в першу чергу, благополуччя, радості в ваших сім'ях, щоб ваші дітки, як зіроньки, завжди для вас світили і радували. А все, що залежить від мене, я буду робити для того, щоб ми жили в країні, якою будемо гордитися, де кожна людина матиме роботу, зарплату і можливість народжувати дітей і ставити їх на ноги.
І для того, щоб наші дитсадки функціонували, а не закривалися, і школи, щоб були, і лікарні, і щоб головне жити де було нашим молодим хлопцям, дівчатам і народжувати дітей. Ну і, звичайно, для славного міста Ніжина достойного голову і достойне майбутнє. Адже е, древній, історичний, героїчний Ніжин, гоголівський Ніжин, заслужив на те, щоб мати найкращу репутацію в Україні. Я хочу щиро подякувати за можливість зустрітися, привітати діточок. І діточки, ви пам'ятаєте, що Дід Мороз за дверима стоїть і дивиться, як ви себе ведете. Якщо ви їсте кашку, якщо ви хорошо спите, якщо ви слухняненькі, то обов'язково будуть подаруночки. І Господь, який народився, нехай кожному з нас допоможе в наших добрих, благородних справах. З Новим роком, з Різдвом Христовим, всього вам найкращого, люди добрі. До зустрічі!
До цього часу вже в дорослому віці, ну, я не знаю, якась таке казковий настрій.
Відчувається, відчувається свято, новорічні свята, різдвяні свята асоціюються з дитинством. Це найкраща пора життя, це дитинство. Бо ми, коли малі, всі хочемо бути дорослими. А коли ми стаємо дорослими, ми хочемо повернутися в дитинство. І коли я їжджу, вітаю діточок, я отримую від цього велике задоволення. Бо я знаю, я себе пам'ятаю, коли я був малий, з яким я нетерпінням чекав цих новорічних різдвяних свят, щоб отримати подаруночки. І тому, коли є можливість, треба завжди робити добро, особливо нашим дітям. Бо діти, коли кажуть, що це наше майбутнє, це не банальна фраза. От чим в кращих умовах діти будуть рости, дитячі садки, школи, інфраструктура. Далі, коли виростають, можливість вивчитися, жити в достойних умовах, от тоді наша нація українська буде мати перспективу, буде мати майбутнє. Бо е, треба міняти радикальну політику, всі можливості треба спрямовувати на охорону здоров'я, на охорону дитинства, материнства, на е, працевлаштування, для того, щоб ми мали майбутнє і мали перспективу. А ця перспектива починається з отаких діточок, із Ніжинського дитсадка, із Вертіївського, із Варвинського, із Срібнянського, із Прилуцького, і де я тільки не був, десятки дитсадків об'їхав. Бо коли ти їдеш і бачиш, що черга триста дітей стоїть, щоб потрапити в дитсадок, то це погано. Не повинно бути ніяких черг. Нехай черга буде за чимось іншим, а в дитсадок всі повинні діти потрапити, хто хоче, для того, щоб отримати достойні умови виховання і е, майбутнє.
Ну, сьогоднішній візит в Вертіївський район і Ніжинський ще раз говорить про те, що для вас немає кордонів, ви не закінчуєте, не закінчується лише вашим округом.
Немає. Звичайно, наш округ – це вся Україна, адже ми дбаємо про майбутнє всієї країни. Не можна побудувати Десь достаток в окремо взятій території, чи регіоні, чи районі. Треба будувати суспільство справедливості. І справедливість починається із дитячого віку, із дитини. Тому головна увага – це дітям. А ще в мене є секретний телефон, коли до мене діти звертаються, то я по цьому секретному телефону дзвоню Дід Морозу, і він виконує всі бажання. І тому от ніжинська дітвора, вони коли звернулися, то вони повинні знати точно, що це бажання буде виконано. Да, дякую вам.
Добре, дякую.
Е, так.